Привіт-привіт! Рада знову усіх бачити на каналі. Сьогодні разом з вами буду робити колажі у своїх арт-блокнотах. У мене назбиралось чимало тематичних сетів наліпок від різних виробників і захотілось з ними попрацювати. Деякі я вже почала використовувати, але більшість нових ще не тронутих. Також хочу попрактикувати летерінг ось у цьому моєму неймовірному блокноті, але його я залишу на останок, а почну все ж із колажів. Так, який же буде першим? Може, вінтажний? Хоча ні, знаєте, давайте розпочну із ось цього. Останнім часом я багато тут робила для свого інстаграм. Зараз вам погортаю і покажу. А також при оказії запрошую усіх підписатись на нього. І, звичайно ж, на цей канал, якщо ви ще досі цього не зробили. Усі посилання на мої соціальні мережі я залишу у прикріпленому коментарі та описі під відео. Ну що ж, я починаю створювати першу розгортку і розпочинаю із вибору наліпок, бо вони задаватимуть тему колажу. Зупинилась на яскравому лимонному сеті від Сяйво Шоп Олени Бурдюх. Я не так давно робила вам огляд на ці наліпки, і знаєте, я справді полюбила цю українську ілюстраторку, тож раджу вам придивитись до її продукції, бо, як на мене, то вона варта уваги. Ну і підібравши решту матеріалів під цей сет, я почала клеїти. Одразу ж знала, що це буде щось жовто-синє з натяком на Італію та лімончелло. Дуже в тему тут підійшли тасьми з польського магазину Craft and Love, які я теж нещодавно придбала. Усе, що я підготувала, між собою вже чудово гармоніювало, тож не потрібно було придумувати, як і що поєднувати. Я просто клеїла та нашаровувала усі елементи, і вийшло дуже класно. В кінці я ще додам фрази та наліпку з дівчиною, які на початку не планувала.
Faded pictures on the wall, where the laughter used to fall. Empty halls that echo slow, gone the love I used to know. Broken dreams and shattered glass, thought forever it would last. Whispers haunt the midnight air, lonely hearts in disrepair. Where did all the magic go? Did it fade like morning glow? Love that used to light my mind, left with shadows left behind. Memories like jagged stones, cut me deep, they chill my bones. Walk through moments lost in time, every step a silent cry.
In the mirror, past reflects all the promises neglects. Tears that paint the night in blue, echoes of the love we knew. Broken dreams and shattered glass, thought forever it would last. Whispers haunt the midnight air, lonely hearts in disrepair. Where did all the magic go? Did it fade like morning glow? Love that used to light my mind, left with shadows left behind. Memories like jagged stones, cut me deep, they chill my bones. Walk through moments lost in time, every step a silent crime.
Ось яка яскрава лимонна краса у мене вийшла. Дуже мені до вподоби, одразу якось літом запахло. Наступним беру свій міні-блокнот з AliExpress. І у ньому теж багато натхненних колажів, які я робила для Instagram. Тож, як бачите, у мене там багато цікавого. А крім ідей колажів та своїх робіт, я ще ділюся різними думками про особистий щоденник, планування, а навіть робила гороскоп блокнотомана. Тож, якщо ви таке любите, то ще раз запрошую вас підписатись на мій Інстаграм. Для наступної сторінки я обрала каву та круасани. Навіть не знаю чому, мабуть, я скучила за подорожами, і от після італійської лимонної теми захотілось Франції. Для фону підібрала скрап-папір теплих кавових відтінків та кольору свіжої хрумкої випічки. Ну і знову ж таки роблю колаж за моєю улюбленою технікою нашарування. Я люблю цей міні-блокнот за те, що усі роботи у ньому я роблю дуже швидко, але при цьому вони не втрачають свого шарму та атмосферності. Не знаю, як це працює, але в інших блокнотах у мене так не завжди виходить.
Наступний на черзі мій вінтажний артбук. Якщо не помиляюсь, то востаннє ми з вами робили у ньому ось ці весняні колажі, а також тестували мої останні покупки канцелярії. Давайте покажу вам, що ще тут є новенького. Ось ці яскраві сторінки – це мій бунт проти травневої погоди. Я просто в шоці від того, що вже середина травня, на носі фактично літо, а ми й досі ходимо в куртках. Тож, щоб хоч якось себе потішити, я робила щось тепленьке у своїх блокнотах. Це у мене така медитація і візуалізація трішки. І от наступний колаж теж хочу зробити якимось таким ніжним та затишним. Тут головними будуть наліпки від мрій та дій, які я отримала у подарунок до замовлення. Спершу роблю тло, заклеюючи увесь периметр скотчем. Мені не треба було робити усе рівно, бо я розуміла, що після нашаровування інших елементів цих нерівних країв усе одно не буде помітно. Тож не заморочуюсь, щоб не витрачати час.
In the midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine. Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silent screams. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight. We'll let go of all that we know and dance in the stardust gentle flow. Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment. Our spirits ignite as we twirl in the Of the cosmic light. Among constellations we'll find our way. Through the celestial symphony we'll sway. With every step we leave our cares behind. In this celestial ballroom, love's divine. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight. Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world.
Ну і наостанок, як і обіцяла, дістаю свій блокнот для летерінгу. Для тих, хто не в курсі, я кинула собі виклик навчитись робити красиві заголовки. І тому тепер постійно практикуюсь, щоб покращувати свої навики. А сьогодні зроблю невеличкий напис, який спершу приблизно накидаю олівцем, щоб усе точно помістилось і було, плюс-мінус пропорційним. Минулого разу в коментарях мене питали про брашпени, які я використовую. У мене це набір для каліграфії із AliExpress. Ось це найбільша кісточка, типу браш. Але вона не є пензликом, а скоріше така, знаєте, губчаста. Чесно, навіть не знаю, як вам інакше це пояснити. У наборі є ще такого ж плану тонші ручки. Я найчастіше беру медіум. Для прикладу покажу інші мої брашпени, і от у них м'яка ось ця кісточка, вона довга і тоненька, і писати ними мені, дуже тяжко. Але це, мабуть, питання вмінь. А мої у цьому плані ще дуже далекі від ідеалу. Думаю, ви і самі це бачите. Цього разу, як писала перші два слова, то хвостики у літер зробила невдало. І на камеру виглядає так, ніби у нас це одне слово. Хоч, звичайно, це не так мало бути. Ну, але що поробиш? Та принаймні я зробила прогрес у тому, що написала слова рівно в лінію. Та і літери в самих словах вийшли однакового розміру. Коли я вже написала чорним, то тоді додала кольору і відтінила все, аби напис виглядав цікавішим. Ну і по завершенню практики летерінгу роблю міні-колажик, аби усе було, як то кажуть, по красоті.
Ну що ж, я закінчила останнє оформлення, і відео підходить до свого завершення. Сподіваюсь, воно вам сподобалось і кожен зміг знайти для себе трішки натхнення. Не забувайте про вподобайки та коментарі. А також нагадую, що коли нас буде 1000, то я проведу новий розіграш на каналі. Тож діліться цим та іншими відео зі знайомими, яким близька тема блокнотів. А усім, хто додивився аж до цієї секундочки, я, як завжди, нагадую, що ви неймовірні. Дякую і до зустрічі у світі блокнотів. Па-па!